Стрільба з лука для Кривого Рогу є доволі екзотичним видом спорту, до того ж недешевим. Ця дисципліна була внесена до міжнародних змагань Invictus Games. Криворізька команда нескорених теж звернула увагу на стрільбу з лука. Спочатку на тренування ходило усього троє ветеранів, далі охочих побільшало.
Люди активні, ходить 13 нас вже людей, тобто 7 військовослужбовців, 4 члени родини – це їх дружини і троє дітей. От. Ну, якось зібрались, спробували, люди трохи почали підтягувати своїх, і отак закрутилося. Люди ходять, їм подобається. Мені подобається тренувати, бо я просто люблю цей спорт.
Згодом з'явилися люди, які фінансово підтримали лучників. І тоді прийшли перші результати. Олександр Пискун та Євген Олійник стали призерами національних змагань Invictus Games у цій дисципліні. Навіть задумалися про те, аби створити у місті федерацію стрільби з лука.
Все це завдяки підтримки Раді оборони Олександру Вілкулу, тому що все майно, все необхідне обладнання було придбано особисто їм за його власні кошти. Розвиваємось, спілкуємось. Ветеранський спорт – це не про спорт, це побратимство, це дружба, це спілкування, спільне проводження часу і головне – це реабілітація, адаптація до мирного життя після війни.
Зараз у спортсменів є приміщення, в якому вони тренуються тричі на тиждень. І головне, мають сучасний спортивний інвентар. Є олімпійські луки, вони для початківців, а є блочні для паралімпійців. Їхня вага до 6 кілограмів. Наталія Олійник, як дружина військового, побувала з чоловіком на багатьох змаганнях. Потім вирішила й сама поринути у світ спорту. Як і її чоловік, обрала стрільбу з лука. Зараз багато тренується, налаштована тільки на перемогу.
Зір покращується, статура покращується, осанка. Ну і взагалі це, ну, я би сказала, що це елітний вид спорту, не для кожного він підійде. Мені підійшов. Наприклад, коли ставите свою камеру, ви ж там щось підкручуєте. Так само треба своє тіло підставити, підкрутити, щоб був влучний постріл.
Якщо лучники вступлять у боротьбу в липні, то на футболістів випробування чекають вже цієї суботи. Команда нескорених навіть збільшила час тренувань, аби бути у найкращій формі.
Команда у нас в основному любителі, але дуже з гарним настроєм тренуємось, готуємось, хочемо показати гарні результати.
У нас в команді, ну, взагалі в команді нескорених такий є зв'язок поколінь. Це учасники бойових дій в Афганістані, учасники АТО, учасники ООС. Тобто це у нас такий дружний колектив. От, всі хлопці активні. По-перше, це перемога над своєю хворобою. Тобто ми займаємося, ми тренуємось.
Крім нескорених, у змаганнях з мініфутболу цієї суботи візьмуть участь команди ДСНС, патрульної поліції та силових структур, а також дитячі збірні. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.